Вітаю вас, друзі! Давайте разом пограємо з метеликами та кульбабками. А саме виконаємо дихальну гімнастику. Тобі буде потрібно вдихати повітря носиком, ось так. А видихати його ротиком, ось так. Під час виконання справ слідкуй за тим, щоб твої плечі не рухались. На метеликів будем дути повільно, а на кульбабки будем дмухати швидко, щоб вони краще розлітались. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. А ось і наша галявина. Давай здувати метеликів. Вдихай, видихай. Наступний. Вдихай, видихай повільно. Останній. Вдихай, видихай повільно. А зараз ми будемо дмухати на кульбабки. Повільно вдихаємо носиком і швидко видихаємо ротиком. Молодець! Наступна кульбабка. Остання кульбабка. Які ви молодці, друзі!